Вночі окупанти запустили по Україні 416 ракет та дронів з Курська, Брянська, Міллерово, Орла, Шаталового та Приморсько-Ахтарська, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили 320 повітряних цілей, а саме 303 безпілотники, 12 крилатих ракет і 5 авіаційних. Відомо про влучання 18 ракет і 78 дронів ворога в 15 локаціях. Основний напрямок удару – об'єкти критичної інфраструктури у Харківській та Полтавській областях. 50-річна жінка та 29-річний чоловік дістали поранення внаслідок ворожої атаки на Запорізький район, поінформував очільник області Іван Федоров. Росіяни атакували 4 авіабомбами та FPV-дронами Комишуваську та Кушугумську громади. Вибуховою хвилею та уламками зруйнований гараж, спалахнула пожежа, згоріла вщент автівка. А на Полтавщині рятувальники потрапили під повторний ракетний удар під час ліквідації наслідків. Пошкоджений пожежний автомобіль. Надзвичайники не постраждали, повідомляють в ДСНС. Нагадаю, вночі область перебувала під масованою атакою ракет та дронів росіян. Є влучання та падіння уламків у різних локаціях, пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. У Полтавській громаді уламками понищений приватний будинок. Деякі школи перейшли на дистанційне навчання. Скрізь минулося без постраждалих. Троє людей постраждали на Сумщині, серед них восьмирічна дівчинка, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дитині надали допомогу на місці, ще у двох жінок гостра реакція на стрес. Також окупанти вгатили по об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок російських обстрілів знеструмлений Шосткинський та частково Конотопський райони. Енергетики працюють над відновленням світла. Росіяни вбили жителя Костянтинівки на Донеччині. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. А загалом впродовж доби 4 людини в регіоні дістали поранення. Під ворожим вогнем перебували 13 населених пунктів регіону. Зруйновані 48 цивільних об'єктів, з них 22 житлові будинки. На Харківщині постраждав працівник ферми через російську атаку безпілотником у Нововодолазькій громаді. Близько 13 тисяч свиней загинули. Виникла масштабна пожежа, повідомляють в ДСНС. Вигоріли 8 будівель для утримання тварин на загальній площі понад 13 тисяч метрів квадратних.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Полювали за секретними розробками української оборонної промисловості. Служба безпеки викрила ворожих агентів у Миколаєві, сповістили у відомстві. До вчинення злочину жінка залучила свого співмешканця, співробітника підприємства оборонно-промислового комплексу. Чоловік передав жінці відомості про стан виконання державних замовлень та місця розосередження виробничих цехів підприємства. Але агентка не встигла прозвітувати окупантам. Її затримала СБУ. Вона перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі. Наразі обирають запобіжний захід її спільнику. Агресія між ТЦК та суспільством в Україні. Постійно виникають конфлікти, які пов'язані із процесом мобілізації. Один із таких випадків трапився на Львівщині, де напали на військового. Деталі знає моя колега.
На цих кадрах військовослужбовець Яворівського районного ТЦК та ветеран російсько-української війни Дмитро. Чоловік якраз супроводжував мобілізованого на додаткове медичне обстеження, як натовп людей напав на нього з кулаками.
Повели людину на дообстеження до окуліста. Вели назад, людина втекла від машини до школи. Нас там побачили комунальники, які думали, що ми людину ловимо, і Почали нас бити. Нападників було троє, але їм позбігалися люди, які ще були поблизу. Тобто зробилась масова бійка.
Мобілізований, якого напередодні депортували з Польщі, втік, а його група підтримки побила військовослужбовця без правої руки та пошкодила автомобіль ТЦК. Обидві сторони звернулися до поліції.
Співробітники сектору дізнання Яворівського районного відділу поліції опитали заявників та внесли відомості про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження».
В Яворівському ТЦК кажуть, з агресивною реакцією суспільства зустрічаються часто.
Телефонували мені і так мене зупиняли по дорозі, сказали, що ну, схаменіться. А що схаменуться? Де схаменуться? Я, ну, окей, ми схаменемось. Перестане, ну, не буде мобілізації, не буде кого, не буде кому на фронт йти. Фронт тут буде. Дезінформація. Якщо вже на без руки нападають по 3, по 4 людини, то що далі говорити?
Водночас є й випадки, які фіксують неналежну поведінку військовослужбовців ТЦК та СП. Буває, доходить до застосування сили.
Якщо військовозобов'язаний все це зробив, має повністю правові підстави для прикладу, отримання відстрочки чи непроходження служби, то, в принципі, якихось застережень, якихось скарг на дії ТЦК практично немає.
Однак, попри конфлікти між військовослужбовцями ТЦК та цивільними, кримінальної відповідальності за агресивні дії тих чи інших досі немає. Ірина Давосир, Андрій Поліковський, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
У Чехії сьогодні стартують дводенні парламентські вибори. Дільниці відкриються о 14-й та працюватимуть до 10-ї вечора. Завтра громадяни голосувати зможуть з 8 ранку до 14-ї дня. Результати стануть відомі ввечері 4 жовтня. В опитуваннях багато місяців поспіль лідирує популістська партія АНО Андрея Бабіша. Він має реальні шанси повернутися на прем'єрську посаду після 2021 року. Експерти прогнозують, що його перемога може призвести до зміни зовнішньої політики, в тому числі щодо підтримки України. Зокрема, він вже погрожував припинити снарядну ініціативу Чехії. У Львові стартував 32-й книжковий форум. Подію відкрили у Львівському палаці мистецтв з розмови «Відповідальність бути. Львів для України та світу». На місці зараз перебуває наша кореспондентка Ірина Давосир. Іро, вітаю, поділися деталями форуму.
Вітаю, Христину, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Власне, ми зараз перебуваємо у Львівському палаці мистецтв, і це лише одна з 24 локацій, де сьогодні і впродовж наступних двох днів відбуватиметься форум видавців у Львові. Я зазначу, що до нашого міста приїхали видавці з Києва, Харкова, Дніпра, Івано-Франківська, Кременчука, Бучі та інших міст України. На гостей чекають зустрічі з письменниками та поетами, автограф-сесії та презентації книг, а також фудкорт та інші культурні можливості. Деталями цієї події з нами поділилася Ольга Мовчан, директорка книжкового ярмарку «Форум видавців» у Львові. Тож пропоную послухати її коментар.
Понад 3000 квадратних метрів площі. На них розташовані більш ніж 140 учасників, із них 121 видавець. Це понад більше 3000 новинок вони презентують загалом. У кожного видавця будуть якісь активності навколо нього відбуватися на його стенді. Будуть відомі автори українські, будуть відомі лектори.
Я зазначу, що загалом заплановано понад 350 подій, і всі вони будуть об'єднані темою «Тривкість і тривалість». Сьогодні і впродовж наступних двох днів до Львова приїхали також гості з понад 10 країн. І спеціальним гостем книжкового ярмарку стане Джим Ловлес, один із найпопулярніших авторів Великої Британії, а також автор книги «Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш». Крім того, додам, що 20% від продажів кожного квитка передадуть на фонд «Повернись живим». Тож в мене все. Христино, передаю слово тобі.
Дякую, Іро. Наша кореспондентка Ірина Давосир розповіла про 32-й книжковий форум, який стартував у Львові.